тридцять років. Пані Лариса, крім того, що художниця, вона очолює ще і культурно-просвітницьке товариство «Червона калина». Вона, коли ви побачите в нашій шкільній бібліотеці близько двадцяти-тридцяти книг, оформлених поетам, письменникам. І мені щось здається, що хтось може і на себе приміряти таку можливість бути хорошим художником, робити якісь гарні справи, малювати якісь картини, такі, які би зачіпали твою душу, малювати картини, біля яких хотілося би постояти. Можна прийти додому, взяти пензлик, олівець чи вугілля, якийсь там кусок, і попробувати щось намалювати і порівняти, прийти і порівняти. І подивитися, чи це легко, чи це легка робота художника, чи це, чи це важка праця, інтелектуальна і так далі. Тому мені сьогодні дуже приємно, що ми е, проводимо таку світлу виставку. Ця виставка переїхала до нас з Одеси. Вона була, е, була в, в музею книги в бібліотеці Грушевського. Там було дуже багато відвідувачів, еліта Одеси була, дуже було гарних відгуків. І ми теж хотіли би, щоб коли ви проходите на перерві і повз картини, щоб все-таки не, не проходили так, знаєте, а щоб все-таки знайдіть щось для себе, знайдіть якусь картину таку, яка близька вам до душі. І можете навіть, якщо десь на вулиці зустрінете пані Ларису, щоб ви могли подякувати їй за, за ту роботу, яку вона робить. Я ще пані Олесі, да.
Так, і ці прекрасні квіти, так, від всього нашого навчального закладу.
Да. Дякуємо за те, що ми заб... я не знаю, як називається. Початок виставки називається як, хто скаже? Коли початок виставки?
Коли відкривають виставку, як це називається?
Бієнале чи ні? Вернісаж.
Вернісаж. А ми у нас через тривоги наші, через наші тривоги різні і мінування, і через тривоги за загрози бомбардуванню, то ми, це називається закриття, якби ви, остання така зустріч перед закриттям виставки, а вона називається як?
Фінісаж. А ну ви знаєте, мабуть, так треба було не поважати.
Фінісаж. Я перший раз чув від вас, але я вже забув його, фінісаж. Вернісаж і фінісаж, так? Тому привітаємо пані Ларису з фінісажем.
Дуже дякую, пані Олесі.
Так. От для мене пані Лариса якраз є людина променем і такий промінь, який дійсно посилає нам Творець, тому що вона дійсно продовжує те, що почав робити Господь. Він створив нашу землю такою Красивою, яскравою, досконалою, гармонійною. Якраз пані Лариса робить те ж саме. Так, вона з однієї сторони передає ту красу Господню, але через свою призму. Вона не боїться бути собою. Я дуже це люблю в пані Ларисі, тому що крилаті люди, люди промені, вони інших також само роблять крилатими. Я знаю все, що коли ми робимо з пані Ларисою, приходять різні діти, дорослі чи зовсім маленькі. Пані Лариса всі каже, ви талановиті, ви найкращі, у вас все вийде.
Так і є.
А так і є.
Так і є.
І діти їй вірять, тому що вона це каже щиро, бо пані Лариса вірить в кожну людину.
А ми це говоримо не щиро дітям.
Ні, я просто не художниця, але пані Лариса теж каже завжди, що так, у вас живе художник. І мені це приємно, хоча в мене дуже багато комплексів.
Так, це правда.
Коли я малюю і поруч пані Лариса, я почуваю себе дуже впевненою. Коли починаю малювати сама, чесно кажучи, дуже комплексую, не знаю, звідки ці комплекси. Може, мені теж хтось говорив нещиро, пане Тарасе, в дитинстві не знаю, але справді дуже важливо, коли є такі люди поруч з нами. І хочу сказати, що я дуже пишаюся, що у нас з пані Ларисою є багато таких цікавих спільних речей, до яких долучені наші діти. Коли заходиш до школи, ви бачите одразу наші двері, а навколо що там таке? Петриківка, такий гарний розпис, якраз ви будете його е, е, поновлювати до тридцятиріччя школи, у нас це є в планах.
Це був проєкт одинадцятикласників наших, так?
Так, якраз одинадцятикласники, ми будемо дуже, дуже раді, якщо одинадцятикласники е, поновлять. Уже є такі охочі з одинадцятого класу, хто хотів поновити ці красиві квіти при вході.
Ми не...
Якщо, о, прекрасно, дякую, Лізочка. Е, якщо далі йдемо по школі, так, я, наприклад, коли побачила цю виставку, в першу чергу ця прекрасна сонячна картина, там пані Лариса, ви знаєте, да, вона дизайнувала наш такий куточок пам'яті нашим воїнів, які загинули, е, захищаючи нашу незалежність. І права сторона така в маках, така червона, це наш біль, це кров, а ліва пані Лариса на противагу разом з учнівством зробила таку сонячну, таку блакитну, таку радісну, даючи нам дійсно цю таку надію. І сьогодні я міркувала якраз про те, що сьогодні страсний, так, страсна п'ятниця, і ми згадуємо про смерть Христа, але за цим іде воскресіння, іде відродження, іде надія. Я думаю, що у нас теж зараз дуже важкі моменти в нашому житті українців, такі страсні, да, моменти боротьби, але за ним іде воскресіння. І дійсно пані Ларисині роботи, і пані Лариса сама, це є надія на воскресіння, на відродження. І це дуже тепло, дуже гарно, дуже символічно, тому що в неділю якраз ми будемо святкувати Великдень і будемо відкривати наші серця дійсно на Творця, що він благословив нашу землю, відродив її, що була така сама красива, світла, як пані Лариса, тому що пан Тарас не один раз говорив, і я це дуже так, ну, відгукуються мені ці слова, що пані Лариса якраз є людиною-миротворцем. Якби ж такі люди дійсно були, їх було дуже-дуже багато, то не було би війн, не було би всього того жаху, який відбувається. І пані Лариса дизайнує нашу школу, разом з учнівством здизайнувала кабінет Лесі Українки, здизайнувала кабінет Тараса Шевченка, і зараз ми допрацьовуємо кабінет Григорія Сковороди, який ви скоро побачите. Тобто все, що є навколо, пані Лариса робить красивим, гарним.
Ну і ще, ще одне, В музеї Терзула у нас планувався робити. У нас у двісті п'ятому кабінеті є стінка з зображенням усіх восьмитисячників, які покорив Владислав Терзул.
А в місті Південному, скажіть, будь ласка, що створено пані Ларисою ще в авторстві з чудовим ковалем, батько нашого випускника, спільний такий проєкт, це пам'ятник
Небе, небесну сотню.
Героям Небесної Сотні, так, біля церкви української, на хіміків, так, також само цей проєкт завдяки рукам пані Лариси.
На хіміків, так.
Отож, пані Ларисочка.
І я ще додам, і в Доброславі побудований в свій час був один з найбільших пам'ятників Голодомору в Україні, поки його не побудували в Києві. Дуже потужний пам'ятник. Хто був у Доброславі, то, напевне, бачив, сильна така робота. Зроби добру справу. І якраз наступають такі дні у нас зараз, великодні, що було би добре, якби ви подивились так направо, наліво, знайшли якогось сусіда, сусідку, де ви відчуваєте, що ви могли би своєю сім'єю допомогти їм, допоможіть, зробіть добру справу, не пройдіть. Бо це буде ваш університет перший. Молодець, дай. Ще думала доганяти.
Увага. Всі сюди. А якось веселіше.
Все, дякую всім. Дякую.
Дякую.
Ми маємо надихатись такими людьми, і картинами, і не просто роздивлятись їх, а і відчувати цю атмосферу, як людина вкладала в це душу, які вона е, емоції відчувала, що її надихнули на намалювання цих картин. І ми також маємо розуміти, що те, що творять люди, ці самі пам'ятники, ці самі картини, якісь ще культурні, там, наприклад, виставки, Вони всі творяться людьми, і цими людьми можемо бути і ми. Ми маємо не просто надихатися, а і задуматись, що ми можемо такого зробити цікавого для нашої громади, і для нашої культури, школи. Там.
Дуже сподобалось, картини цікаві, вони у різних техніках, прям є над чим задуматися. Саме більш нові роботи, вони більш такі глибокі, але більш старші, вони більш так професіонально виконані, але саме на тканині, які я от їм поражаюсь. Я вперше, вправду, на такому показі відкритому, але так часто вона. Я бачила її картини, у нас вони ще по школі інколи висять. Цікаво, я сама художник трошки.
Мистецтво – це те, що нас облагороджує, те, що додає нам самим натхнення. І пані Ларису вже в школі діти знають, але ми хотіли зробити їм такий, знаєте, як великодній ще такий подарунок. Пані Лариси крізь цю боротьбу, крізь якісь страждання, крізь біль, все одно лунає щастя, надія, любов, кохання. І хочеться діти, щоб дійсно бачили таке красиве, гарне, те, що надихає, те, що надає сили, окрилює. Тому так відбулася виставка. Діти стільки багато часу насолоджувалися цими творами. Мав можливість вчитель мистецтва пан Олександр, також само я бачила не один раз, вони тут проходили, надихалися, малювали, проговорювали, аналізували. І мені здається, що якраз пані Лариса, ну чому саме от вона настільки важлива для нас, тому що дуже багато проєктів вона робила з дітьми нашої школи. Якщо подивитись, у нас дуже багато є класів, які дизайнувала саме вона разом з дітьми. Це і кабінет Шевченка, і кабінет Лесі Українки, і Григорія Сковороди, який ось тут готується, вже скоро буде відкриття цього кабінету. Так що мені здається, що це також само і ще додає такої святковості, тому що ніби кожна дитина відчуває, що пані Лариса є наша. Так, вона наша художниця міста Південного, художниця нашої школи, дуже гарний друг. Тому так, такий святковий день.
Виставка «Благословенна кожна мить життя» відбувалася в Одесі в бібліотеці Грушевського, в музеї книги. Пан Тарас, пані Олеся, багато вчителів школи були у мене на відкритті і запропонували, що коли там завершиться виставка, зробити виставку в Южному, Південному, вибачте. І, звичайно, я з радістю погодилася, і назву я не міняла, тому що скоро Великдень, і ці слова «Благословенна кожна мить життя» – це з Ліни Костенко, моєї улюбленої. І далі там продовження на цій безмежній косовиці смерті. Благословенна кожна мить життя на цій безмежній косовиці смерті. Це про сьогоднішній день, а то навіть що сьогодні. Відкриття відбувається вже втретє і ніяк не може відбутися, тому що то тривога, то жалобний день по Сумах. Я рада вас бачити, наше телебачення рідне, і рада, що в нашому місті відкривається виставка. Тут дійсно роботи зібрані Якісь ті, що були намальовані раніше, от як ця, наприклад, і інші. А є зовсім нові, двадцять четвертий рік, вже є роботи і двадцять п'ятого року, але вони ще не оформлені, можливо, покажу. Є ідея до Дня Незалежності зробити виставку ще кількох наших патріотичних художників, запросити з Одеси і зробити тут у нашій галереї вже персонажі до лісової пісні Лесі Українки, яку я, ну, надзвичайно люблю. І хочу привітати всіх і наших південнівців, і одеситів з тим, що вже таки прийняли рішення, буде пам'ятник Лесі Українці в Одесі. Вже серйозно цим зайнялися. А я її люблю і дуже давно у мене цілі цикли по Лесі Українці. І книжку я оформляла з її поезією «Подорож до моря». Я ходила, спостерігала, і оцей контраст мальви, такі прекрасні мальви, шматочок цього будиночка на фоні моря, яке я так люблю, і відгорожено, як воно там правильно називається, колючим тим дротом, да, і знак цей, що обережно міни, ну, тобто воно про сьогодення.
Колючою проволокою.
І є ще, ще задуми такі, от ці соняшники, вони теж про сьогоднішній день. Вони про те, що сонце встає, і воно встане, і перемога вже не за горами, але поки що все-таки оцей контраст. З одної сторони, от як і сьогодні, ми йдемо і радіємо, що пташки співають, що розпускаються, розквітають дерева, а з іншого боку ми розуміємо, якою ціною хлопці стоять і тримають нам наш цей хоча б шматочок нашого такого життя, в якому ми можемо робити відкриття виставки, друкувати книжку, радіти тому, що пташки співають. І сьогодні, ну, я спостерігаю за природою, навіть пташок з'явилося набагато більше тут тих, яких раніше не було, вони прилетіли з тих країв до нас. Ну, тобто, і це, це все, ну, я як художник, я це все вбираю в себе. Що, щось вже намалювала, щось ще намалюю. Десь робіт п'ятдесят. Ну, я так по попередній.
А в якій техніці виконується робота?
Тут різні. Тут і вільний розпис на шовку, і акрил, картон, і полотно олія, і графіка, і такі авторські техніки мої, то, що я вже собі там сама попридумувала, такі якісь цікаві, фактурні. Ну, тобто різні. Як художник я залишилася всередині дитиною. Я люблю працювати з дітьми, і всередині десь я теж залишилась дитиною. І тому мені от я кожний раз, коли щось нове малюю, там, чи книжку оформляю, чи якась ідея у мене в голові, яку я хочу реалізувати, я шукаю кожний раз, от яка техніка більше відповідає цій моїй ідеї, і в тій техніці втілюю. І дякую моїм вчителям, їх було багато, які подарували мені ці знання, що я можу і в такій техніці, і в такій експериментувати, і щось робити так чітко, як мене навчили, там, от, наприклад, писати пейзаж. Це школа, школа і Греківці, і, і худграфу, і академії, це те, де мене вчили. Але є місця от в графіці, особливо коли книжки оформляю, я експериментую, я шукаю щось нове.